Як страшно. Де вони? І коней не видно. Чи не махнули вони собі? От то буде і добре. За два червінці продай своє щастя. Та ні, опріч моїх слідів нічиїх не видно. А що, як вони обманули мене і другим шляхом? От тобі й сотничка. Побіжу мерщій додому, чи не подіялось чого. Скажу, що я помагала, тоді все пропало. Це ви? Тут так страшно.
Нічого не бійся. А коні тут?
Та я не бачила.
Якщо нема, то біжи мерщій у слободу, чи не зустрінеш по дорозі.
Стехо, та чому ти не йдеш? Та біжи скоріше, а то тато прокинеться.
Зараз, зараз, панночко, для вас хоч на край світу.
Та що це ти робиш? Біжи.
Та все так, от вовки.
Ходім на дорогу, мені тут страшно.
Не можна, моє серденько. Там нас побачать, а сюди ніхто не війде.
Ну, роби, як знаєш, а я все зробила. Боже, на зорі прокинеться тато. Ох, Назаре, Назаре, що я наробила?
Лучше нічого не можна було зробити.
Тато мене прокляне.
Нехай себе проклинає. Ти змерзла, мой кришечко. Возьми мою кирею. Спочинь, моє серденько. Поклади свої ніженьки в мою шату. Отак тепліше?
Як мені тепло, як мені Весело. Тільки я боюсь, що тато мій прокинувся і мене шукає.
Нічого не бійся. Поки я з тобою, не бійся, тільки люби мене. Я подумав тоді, коли.
Коли що подумав? Може, недобре яке?
Та не те, що недобре, та не сьогодні згадувати о чим-небудь недобре. Коли на серці така радість. А завтра? Що буде завтра? Мене замучить моя доля, моє щастя. О, мої очі, мої карі, поглядіть на мене, мої зорі ясні. Серце моє, ти не казала батькові, що вийдеш заміж за полковника. Скажи, не казала?
Оп'ять, який же ти справді? Адже він мені нічого не говорив про полковника, а то б я йому сказала.
Бідненька, він продав тебе, а ти нічого й не знала. Прости його, нехай Бог милосердний на сім світі за це його осудить та покарає.
Я молитимусь за його гріхи, може, Бог йому простить.
Молись за кого хочеш, тільки не розлюби мене, моя галузь, я вмру тоді.
Який ти чудний? Ти думаєш, що я так тільки тебе люблю? Ні, Назаре, я не люблю, бо й сама не знаю, що роблю. Як би це тобі розказати? Аж страшно. Знаєш що? Коли я дивлюсь на тебе, то мені здається, що ти так си я, а що я, так си ти. Так чудно. Очого воно? І коли зостанусь одна на самоті, то все думаю про тебе. І мені представиться, що ти в Чигирині, перед гетьманськими хоромами, на вороному коні гарцюєш. А усі гетьманші і полковниці ні на кого більш не дивляться, тільки на одного тебе. В мене в очах так і потемніє. Я заплачу, заплачу. Так важко на серці. Очого воно так, Назаре, ти не знаєш?
Знаю, моє серденько, знаю. Як любо, як мені ти говориш, обніми, поцілуй мене.
Як мені весело. Чи воно усе так буде?
Увесь вік.
Я це знаю, а куди ж ми поїдемо?
У рай.
А де ж той рай?
Не питай мене тепер, я нічого не знаю. Ми поїдемо туди, де нема ні полковника, ні батька твого, де тільки одна воля, одна воля – це щастя.
Як ми будемо там гарно жити, збудую тобі хату, світлу, світлу та високу. Розмалюю її усякими красками, посаджу тебе в золотім кріслі, мов кралю, та довго-довго буду любуватися тобою, поки не вмру. Та чи вмру я коли-небудь? Ні, я ніколи не вмру. Коли ми будемо разом, то смерть не посміє заглянути у нашу хату.
Ох, ні, Назар, не кажи такого. Мені страшно стало. І серце так заболіло, так защеміло, неначе чую яке горе або лихо.
Яке горе? Де ж воно? Для нас його нема на цілім світі.
Не знаю, Назар. Та на серці щось так важко. Я вже думала про тата.
Нащо ж ти об йому думаєш? Не думай, і весело буде. Знаєш, як поїдемо ми у Кодак, це запорізький город. От як приїдемо, мерщій у церкву. Повінчаємося, тоді й сам гетьман не сміє нас розлучити. І будем там довго та весело жити. Далі вигодуєш мені сина, молодця чорнобривого, пошлемо його в Січ, там поставлю його перед козацькою громадою і скажу: "Любуйтеся, дивітеся, це мій син, якого мені вигодувала та викохала моя Галя. Такого молодця". Що, весело?
Весело, мій Назар, а серце все ж таки болить. Мені здається, що тато прокинувся і мене шукає.
Бог зна, о чим думаєш. От зараз будуть коні, і вони нас не найдуть. Хай хоч усю землю переверне. Не журися.
Знаєш що? Ходім додому, розбудимо його, впадемо перед ним на коліна. Він нас простить, він мене любить.
Хіба ж я не падав перед ним на коліна? Адже ж ти бачила.
Бачила, ти просив. Назаре, але ж він мій батько.
Лучше б не знай такого батька.
Ти сердився, Назар? Не сердься. Подивись, я весела. Я не жалкую, що покинула. Поцілуй мене, мій соколе ясний.
О, моя радість, мій сон чарівний. Не журися. Ми скоро полетимо так, що нас і вітер не дожене. Ти не боїшся? Я йду на дорогу подивлюсь.
Ні, не боюся.
Чого ж ти знову зажурилася?
Та так, нічого.
Я згадала покійну цю няньку. Вона мені розказувала, що в цій корчмі Богдан зустрічав сина свого Тимофія, якого козаки везли з Молдавії, покритого червоною китайкою. І що тут запорожці вирізали жидів. З тієї години тут ніхто не жив. Усе ніччю ходять мертві жиди. Ой, як страшно!
Тобі твоя нянька Бог зна чого наговорила.
Та вона божила, що правда. Не ходи лучше. Зостань зі мною або ходімо обоє.
Я не піду. Ти не змерзла?
Ні. Твоя шапка така тепла. О, моя мила шапка. Надінь її ти, і ти змерз.
Надінь ти. Я подивлюсь, яка ти в козацькій шапці. Чудо! Чорні уси, шаблю дамаську, пістоль за пояс і козак хоч куди. Козаче мій чорнобривий.
От так краще. Постій, я пришпилю тобі стяжку. Знаєш, як на весіллі у молодого.
Та се ти завтра зробиш.
Ох, стривай, а я таки взяла з собою хустку, що для тебе вишивала. Що, хороша? Я сама вишивала і гроші на шовк сама заробляла.
Спасибі, моє серденько.
А чи не заспівать це пісню про хустку, яку я у дядини в Чигирині чула?
Коли весела, заспівай.
Ні, не весела. А чого ж ти журишся?
Візьми свою хустку, ти ще завтра подаруєш.
Нащо вона мені? Візьми її розірви, коли вона тобі не люба. Я другу вишию, тільки не знаю коли.
Не плач, моє серденько. Дивись, я не журюсь.
Не журишся? Ти щось знаєш, але не хочеш сказати.
Знаю, моє серденько, знаю, що я найщасливіший на світі.
А я щасливіша за тебе.
Сюди, ось де вони, сюди!
Батько, пропали.
Цілуйтесь, цілуйтесь, голуб'ята! Що стало? Киями його беріть!
Що хочеш, домовино, виступай на мене. Ти чого хочеш?
Смерти твоєї, злодій!
Нащо ж собакові цькуєш? Коли хочеш, виходь сам.
Я ж вам паскудить не буду. Беріть його, що стало? Пес поганий, я розірву тебе.
Батько, я Тебе не бери мене з собою.
Кить, кошеня крадене!
Цить, сатано люта!
Дошку удар!
Не отдавай, не отдавай, я утоплюся.
Топись, гадино, поки я тебе ще не розписав. Беріть його, я вас перевішу, його золотом окую. Ти одурю! Я кінське щеня. Га, вовче, вовче, чого не рвеш?
Цить, жабо погана!
Тату, кате мій, я розірву танцювать плакать буду над тобою. Не вбивай його, я за полковника піду.
Галю!
Що дивитеся? Хай здиха собака, ви тим часом шкуру зніміть. Стривай! Ми ж не татари, за що його вбивати? Чи є у кого пояс налигач, зв'яжіть йому руки та ноги. Туго, туго зв'язуй.
Пташечко моя, моя долечко, чи ж я знала, що так станеться?
Отак, так, добре.
Ой, прокинься, моя панночко.
О, так добре. Ха, а це що, хустка? Ха, чи не весільна? Залазь таки на що-небудь. Зав'яжіть йому рот. Та не туго так, щоб стогнав. Мороз хоч і лютий, а може видержить. А вже як вовча тічка нападе, а вовки здалека поживу чують. Хто буде снідання начисто гетьманське? А тепер положіть його на білу перину. Хай проспиться та подумає, з ким жартує. А це що, учаділа? Візьміть її додому. Прочуняється.
А що, скажеш, я люблю тебе?
Спасибі, спасибі. Оставайся здоров, приятель. Не поминай лихом, нехай тобі присняться рушники. Киньте їх, в'яжіть його.
Я тебе зв'яжу, недовірку проклятий.
Назаре, серце, орле мій.
Душно мені, душно.
Останній раз тобі говорю. Віддасиш Галю за Назара чи ні?
Ні.
Так здихай же, собако скажена.
Стривай, ти ж знаєш, куди ти.
Що мене поховають живим, злий парох знаю. Копайте яму!
В'яжіть його!
Копайте яму!
Доле моя, серце моє.
Лукавий чоловіче, за що ти караєш себе без сповіді і мене з собою?
Прощай з білим світом, молися Богу. Назаре, брате мій, друже мій, прощай, поховай мене, помилуй.
Стривай! Не напасти душі своєї, він не вартий цього. Іди, лукавий чоловіче, іди, куди знаєш. Не поміг тобі Бог занапастить душі моєї, а я чужої крові не бажаю. Іди собі.
Назаре, сину, батьку рідний, заріж мене, на конях розіб'є, та не прощай. Ой, я лукавий, я проклятий, я гріх. Дочко, доленько, серце моє, проси його, нехай він мене уб'є, нехай я світу не паскудний. Боже мій, Боже мій.
Устань, молися Богу, грішник. Коли люди прощають, то Бог милостивіший за нас.
То сльози, сльози, що ми раніше не лилися. Назар, я чернець, рясю окутую мої беззаконня. Бери моє добро, бери мою Галю, бери все моє. Галю, Назар, обніміться, діточки мої. Я хоч і грішний, а все ж таки батько. Боже вас благослови.